Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я Олександр, ми вирощуємо плодові дерева, декоративні культури. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі Sasha_Kvit_Sad. Сьогодні проговоримо про обрізку вишні. І так, розпочнемо всі нюанси про обрізку вишні. Вишня в нас теплолюбива культура, і обрізати потрібно її приплюсове. У нас в Чернівецькій області немає зовсім морозів, я йому сміло обрізати. Схід та центральна Україна може почекати, може пізніше, а може й зараз. Хто як хоче, то як робить. Обрізка, ми як художники, кожен бачить по-своєму. І так розпочнемо з однорічних і продовжимо багаторічними саджанцями. У полі зору є у мене такий однорічний саджанець. Бачимо, що саджанець має розгалужену кронку, тобто саджанці свої садили самі. Що робив на етапі однорічних саджанців? Я би рекомендував би вам просто укоротити пагони, щоб простимулювати ріст інших бруньок. Центральний я не чіпляю, лише заберу ось цей і вкорочу на дві бруньки ось цей. Так в мене він буде рости цей рік, а ми йдемо далі. Також маємо на прикладі, звичайно, не дуже видно, ось таку чотирьохрічну вишню. Що я з нею буду робити? Ну, насамперед я бачу, що я розчистю середину. А це будуть конкретні сильні зрізи. Бачимо, що ось ця гіляка у мене росте всередину. Бачите, дві гіляки. Одну з них я заберу. Одну з них забираю, лишився там пеньочок. Так, що будемо робити цій вишні далі? Далі, що будемо робити? Заберемо ось цей верх. Тут дві у нас є. Так, ми тут вже розгустили вишеньку. Розгустили. Йдемо далі. Зараз заберемо щось, наприклад, із цього, щоб не так високо йшло. Тут забрали. Сама вишня є такою густою, густою. А нам потрібно лише прорідити. Проріджуємо і залишаємо як є. Дуже низько я цей теж заберу. Мені не потрібен. Бачимо, що вже є якісь результати, але заберемо всі, що йдуть назад. Гілочки.
Ось так вже у нас вишня виглядає краще, ніж було. Ну, не сильно, треба трошки поправити. Ось тут. Заберемо сюди. Це заберемо трошки униз. Це залишимо. Тут це все йде, бачимо, що це все плодоурожай. Я поки залишу. Потім схочу заберу. Просто укоротю. Це сюди, це сюди вкорочу. І так залишаю. Вишня сама обрізається не сильно, як інші дерева. Понижається, робиться багато з ними нюансів. Але хочу залишити цей сорт собі ще на черенки. Будемо бачити, кому була корисна інформація. Залишайтесь. Зараз я лише промастю ці зрізи.